Вітаю, друзі! Я хочу розказати вам історію, яка більше ніж злочин. Це ще одна цеглина в конструкції, яка зриває мобілізацію. Системно, покроково зриває мобілізацію. Це фактично покрокова інструкція, яка остаточно демотувати навіть тих, хто готовий приєднатися до Зе Се У і підтримує мобілізацію, і додаткове обґрунтування мотивації для хейту в бік Т Ц К. Ті, хто порушив закон, повинні бути покарані. Я це завжди кажу. Але в цій історії, в цій історії взагалі стає питання, ми відрізняємось від росіян чи ні? Чи нас навмисно, як я і казав раніше, перетворюють на рашку у вишиванці? Ця історія, вона підриває свідомість, тому що це навіть більше, ніж злочин. Це помилка, яка буде дуже дорого коштувати державі. Але в мене є одне прохання до Володимира Зеленського. Не брати цю справу під особистий контроль. Бо ми всі знаємо, до чого призводить, коли Зеленський бере щось під особистий контроль. Пам'ятаємо ще з часів гибелі сержанта Журавля. Це історія колишнього бойового медика Романа Замрія, який врятував щонайменше сімсот українських солдатів на передовій. Після повномасштабного вторгнення він пройшов низку гарячих точок від Херсона до Бахмута. Пішов на фронт вперше у дві тисячі тринадцятому році добровольцем. Людина, яка служила, воювала, рятувала українців. У липні двадцять третього року він повернувся з передової, тому що так сталися обставини, і зараз виховує особисто сам трьох дітей. Це для розуміння. А от далі, далі відбулася подія, яка, м'яко кажучи, розриває мозок. четвертого червня на блокпосту в Чернівецькій області поблизу Хотина його документи взяв на перевірку представник Т Ц К. До речі, він заброньований, в нього є, не заброньований, вибачте, в нього є можливість через трьох дітей зараз мати бронювання від мобілізації, і це зрозуміло. Так от, коли в нього взяли документи, представник Т Ц К сів його автівку і попросив підвезти до будівлі Т Ц К. Він сказав, на порозі військкомату попросив телефон, щоб занести туди, куди переслати фотографії, документи про наявність права на відтермінування, все інше. Але одразу забравши телефон, зник. Зник, його працівника більше ніхто не бачив, і телефона, до речі, теж. Ну, це навіть крадіжка, але це ж окрема історія.
А далі вийшов офіцер і сказав, що повезе на В Л К, поки вони розглядатимуть його право, право Замрія на відтермінування. Причому повторив, що все добре, просто проведуть В Л К і віддадуть документи, до, бо підстави їм достатньо і документи, все буде добре. А В Л К, В Л К було цирком, звичайним цирком. Він зазначив, що навіть ніхто не перевіряв, просто імітація бурхливої діяльності. А потім його привезли в підвал, в кімнату, яка, як він сказав, вікно виходить на якийсь темнющий склад і на ньому решітка, а на двері зачинені зовні, а двері зачинені зовні на замок. Але далі почалося найцікавіше. Їх спочатку навіть погодували і дали воду, потім перестали давати воду і перестали давати їжу. Три дні він порівнює з тим, що відбувається в полоні, бо фактично це тортури. А ще він розповідає про ще двох людей, з якими він зіткнувся в цьому підвалі. А, це все може бути, людська помилка, ще щось. Але те, що там відбулося, це навмисні дії. Першу людину, про яку він пише, це офіцер. Майор, який служив в авіації з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Їх в Україні так багато. Так от в нього було відношення до авіаційної бригади, куди він і хотів потрапити. Він просив зв'язатися представників Т Ц К з цією бригадою, вони приїдуть і заберуть до себе, тому що в нього відношення туди, він йде туди служити зараз. Але ні. Тому що в Т Ц К план по мобілізації, вони повинні виконувати його, і потрібна піхота. Радянська система, якою вони і дотримались. Цю радянську систему ми спостерігаємо з того моменту, як Зеленський розігнав керівництво Т Ц К, отримав овації і зрив мобілізації по всій Україні. До речі, цьому аплодували в Росії. Хто забув, то на останніх перемовинах Росія вимагала як головну угоду про те, що умову, вибачте, для угоди про те, що припинення вогню, припинення мобілізації. Бо припинення мобілізації для Росії – це щастя і гарантія того, що вони зможуть перемогти нас. Так от, потім Замрій пише, що цього майора і били, і воду не давали. Я навіть не знаю, як про це казати, але далі ще одна історія. Близько двадцять першої ночі в цю ж камеру або підвал закинули хлопця. Йому двадцять сім років. Він не мав ні броні, ні підстави на відтермінування. Він знав, що могли мобілізувати, і був не проти. Готовий був воювати. двадцять сім років.
Не ховався, не тікав. Він катався з дівчиною на велосипедах, зробив великий заїзд з Хмельницького до Чернівців і посеред дороги скинули його з велосипеда, забрали телефон, вкинули до бусика, привезли до підвалу. Він благав тільки про телефон, щоб сказав дівчині, а, ну, де він покинув свій телеф... свій велосипед, і хотів попросити, щоб вона не чекала, а поверталася додому. Молодий хлопець зі сльозами на очах просто хотів подбати про свою дівчину. Він казав, що сьогодні був ще не проти служити, тому що тому і не бронювався, не ховався, тому відкрито їздив. Але тепер каже, що таку країну захищати не бажає. Це і є та сама демотивація, яку вдало провернули представники цього Т Ц К. Я не узагальнюю всіх представників Т Ц К. Але саме ці представники Т Ц К не просто демотивували людину, не просто порушили закон, а фактично дискредитували саму мобілізацію. Черговий раз. Я постійно кажу, що є ті, хто порушують закон, але вони повинні відповідати по закону, але не треба всіх узагальнювати. До речі, я сам стикався теж з представниками Т Ц К, які проти мене поводили з порушенням закону. Я це пам'ятаю. Але також я і пам'ятаю, скільки разів я перетинався з представниками Т Ц К, які були після поранень, після фронту, після важких поранень. Тому не треба всіх узагальнювати. Але оці – це злочинці. І це ж не випадковий случай, випадок. Це ж не одинокий випадок. А ще той хлопець сказав, що знайде спосіб, щоб не служити. Майор авіації повторював, що відправив спеціально хвору матір на нагляд, бо прийняв рішення повернутися на службу в авіацію. Але тепер взагалі не бачить сенсу після того, що він побачив. Бо те все це перевернуло його світогляд, і більше бажання навіть служити в нього немає. І я його розумію. Бо це демотивує. Ситуація далі була дивовижна. Коли у Замрія попросили документи, які він підтвердить, що в нього є бронювання, є відтермінування, він сказав, що його документи в телефоні. А йому відповідали, телефону немає, отож документів немає, все, ти в плані, ми тебе мобілізували. Замрій розповів, що його, е, повідомив, що його і двох е, співкамерників, інакше це не, ска-, не скажеш, ну це ж правда, Певний час тримали без води, їжі, а згодом повезли автобусом до військової частини. І вони просили зупинитись де завгодно, щоб купили їм воду, вони дадуть гроші. Якщо хочуть, хай прив'яжуть їх там в автобусі, ще щось, вони нікуди збігати не будуть. Але води хочеться, тому що величезна кількість часу без води. Ніхто нікуди не зупинився, води їм не дали. І це мені нагадує те, що мені розповідали мої друзі про полон в Росії. Там теж піддавали схожим тортурам, ще током били. Тож треба подякувати представникам Т Ц К, що вони не використовували цю російську практику. Згодом їх привезли до військової частини, де їх зустрів офіцер цієї військової частини, який не просто обурився поводженням представників Чернівецького Т Ц К, які забрали телефони, хотіли мобілізувати людину, яка має право на відтермінування, а перейшли на ненормативну лексику. Бо, мабуть, це єдине, що могли зрозуміти ці покидьки, які дискредитують і Т Ц К, і мобілізацію, і Збройні сили. Замрій пише: я зауважив, що не всі Т Ц К такі. Дякую Богові, що далеко не всі. А ці слова «я спробую, почекай, я передзвоню» досі лунають в моїй голові. Це нишпорення по кишеням, щоб нагадувати нам через більше ніж добу без їжі і води. Це щире враження від працівників Т Ц К. Цього не може бути. Вони всі є нормальні люди, додав медик. А ще він написав таку фразу: «Дякую, що хоч мене не били, бо майора били на моїх очах. Я не все написав, що хотів, бо ми без мобілізації програємо війну і всі загинемо. Не в мобілізації справа, а в ваших методах». І знаєте, я погоджуюсь з ним. Остання фраза, остання, останній абзац, який написав Замрій, це в десятку. Він написав таке. Я відповім всім те ж саме, що сьогодні працівникам Чернівецького обласного центру комплектування, які просили не писати про це і не розповідати про подвал. Якщо хоч колись я знов стану перед обличчям президента і головнокомандуюча військами, чи генералів, які я знаю, я не змовчу, бо ви в'їлись в мою пам'ять назавжди. Я знаю, чому в дві тисячі двадцять другому році ми, не маючи зброю, вкидали в ворога, а потім втрат... відкидали ворога, а потім втратили бойовий дух і тепер відступаємо зі зброєю. Я знаю когось, хто показав себе для мене таким же, як росіяни, бо ніщо не відрізняло тих три дні від полону в Росії. Дякую, хоч мене не били, бо майора на моїх очах били. Я не все написав, що хотів, бо ми без мобілізації програємо війну і всі загинемо. Я не все написав, повірте, далеко не все, що я бачив за ці три дні. І ви можете закрити мені рота, позбавити голосу, але це був один з останніх голосів у вашу підтримку. Ви не той голос закрили, бо я підтримував вас. Можливо, тому що я все ще не можу відійти від шоку. Не в мобілізації справа, а в ваших методах. І отут я хочу поставити останню крапку. В дві тисячі двадцять другому році я разом з іншими людьми, які розуміли ситуацію, пропонували змінити підхід до мобілізації, запроваджувати не лише рекрутингові центри, а й систему тотальної мотивації, загальнонаціональні програми мотивації, а також програми, які би допомагали і морально, і фінансово підтримувати тих, хто йде мобілізуватися. Це нікому із влади не сподобалось. Ну, тому що, а чи навіщо? Добровольці є. Я пояснював, що добровольці рано чи пізно скінчаться, а втома від війни навпаки збільшиться. Це ігнорувалося. Потім, коли Залужний казав, що треба готувати бійців від півроку до року, але треба мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч на рік протягом року, Зеленський відповів, що він не бачить аргументи, і звільнив Залужного. А далі ми бачили, як ця бусифікація почала наростати, наростати і її масштабували. Я впевнений, що те, що ми зараз побачили, спробують зам'яти. Я впевнений, що цих працівників Т Ц К спробують сховати десь в частині, сказавши, що вони поїхали кров'ю змивати свої гріхи і злочини. Я бачив вже це, як роблять з іншими представниками влади або системи, які служать вірно їй, щоб врятувати їх. Але я хочу сказати, що якщо ці люди не сядуть, то це говорить тільки про одне. Вони виконували прямі накази, і ці методи підтримує влада. Влада, а саме Зеленський, Єрмак, Татаров, Шмигаль, Стефанчук, Арахамія і Сирський. І тоді вони замазані, бо вони тоді співучасники цих процесів. Якщо ці люди не сядуть за свої злочини, і інші, які порушували закон, не будуть відповідати по закону, тоді ми остаточно перетворюємось в рашку вишиванці. Це, до речі, те, що хотіло би багато хто на Банковій. І це не перебільшення, бо це злочин, який призведе до катастрофічних наслідків. Не так багато людей залишилося, хто підтримує мобілізацію публічно, бо це хейтерська тема. Люди це не люблять, і ми розуміємо, чому. Але без мобілізації України не буде. І завдяки таким діям, як ці представників, цих представників Т Ц К, Мобілізація буде остаточно зірвана. Тоді запитання, це вони роблять навмисно? По команді з Офісу президента? Але ще раз благаю, Володимир Олександрович, не беріть це під особистий контроль, бо все, що ви берете під особистий контроль, закінчується пшиком. А тут треба довести справу до кінця, до законного кінця. Бо, не дай Боже, ця справа переросте в якусь врадіївку. Україні це зараз сто відсотків не потрібно. Потрібно рішення по закону. Це те, що не люблять Зеленський. Але це те, що потрібно Україні. А я ще раз закликаю. Підтримуйте З С У і пам'ятайте, що не буде З С У, не буде України взагалі. Тому донатьте на З С У, допомагайте З С У, приєднуйтесь до З С У. Бо це єдина надія для України вижити і залишитися. Дякую, що дивилися. Тримаємося, об'єднуємося навколо З С У і все буде Україна.